Замість 150 їх всього 20 дозволів на будівництво малих гідроелектростанцій на Прикарпатті. Такі цифри нині озвучили на координаційній раді при облдержадміністрації. Упродовж години чиновники обговорювали, бути чи не бути міні-ГЕС на Прикарпатті. І однозначної відповіді таки не дали. Проте спорудження Дзембронівської все-таки заборонили, бо гуцули проти.
Всі жителі села Дземброня проти будівництва ГЕС. Це все усім відомо, як в області, так і за межами області, і в районі. Це всі знають, що пан Миронюк, приватний підприємець, не виконав нашої домовленості, і тому народ спочатку дали всю згоду, все поетапно йшло, як згода виконкому була, згода сесії сільської ради, а на даний час всі проти.
У гірському селі споруджувати малу гідроелектростанцію почали ще торік. Невдовзі будівництво заморозили, адже будівельники порушили затверджений проект. У неналежному місці встановили трубу. Підприємець переконує, наразі усі зауваження селян та екологів виправив. Відтак просить дозволу на відновлення будівництва.
Прошу прийняти рішення, яке так само захистить мої права. Тому що, чесно кажучи, після зупинення будівництва 2 місяці в мене взагалі була глибока депресія. Ну, дякувати Богу, що не взято кредитів, які могли би просто мене розірвати як людину. Тобто, те, що я реалізував масу свого майна, маса своїх трудів, і зараз воно в замороженому стані знаходиться рік часу. Я хотів би, ну, не бажати вам нікому попасти в таку ситуацію, як я зараз знаходжуся.
Та обласна влада згоди не дала. Основний аргумент – відсутність соціальної угоди з горянами.
До сьогоднішнього дня не прийнято позитивне рішення з селом. До цього часу ніхто не відміняв, не піднімав питання щодо відміни дозволу на будівництво. Довго бути в ситуації підвішеності державна адміністрація не буде. Тому рішення сьогоднішньої ради рекомендувати Архбудконтролю відізвати дозвіл на будівництво.
Якщо у Дземброні міні-ГЕС заборонили, то у Рогатинському районі дозволили. Кунюшківська гідроелектростанція невдовзі відновить свою роботу. Вона працювала ще за часів Радянського Союзу, та коли відкрили Бурштинську ТЕС, її закрили на невизначений термін. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.